Моє вам вітання.
Було Мазафака біч. Київська нахуй їбуча область нахуй. А ти звідки?
Я з Києва.
Блять, ну я, сука, регіонал. Понял? Я коли це була при Януковича партія регіонів, но я именно обласний тип.
Так.
Я з города Біла Церква.
Біла церква. Я колись там давненько був, на вулиці якось так Леваневського, якось так вона звалася.
І Грушевського, блядь, там нахуй есть. І Леваневського.
Так. То добре. Я послухаю тоді вас, регіонала. Що там у вас в області?
Та що, блядь, у нас в області? Типа, хуйта скучно, блядь, пиздец. Хочу приїхати в Київ, но грошей не хватає, понял?
А де ваші гроші?
Ну,
Де, де ж ви їх поділи?
дивіться, ми заробляємо гроші, як можемо, но в Києві, типа, смотря в якому районі зняти квартиру, типа, дуже буде дорого, блядь.
Так.
Ну, ми стараємося і працюємо. Ну, блядь.
Ну, ось ось таке. Ви в якій сфері працюєте, крім партії регіонів?
А звідки ви взяли, що я партія регіонів?
Ну, ви ж кажете, що ви при Януковичі був в партії регіонів. Ну.
Ні, коли я поступав в університет, да, була партія регіонів.
Так я кажу, що в якій сфері ви працюєте?
Фінанси і кредит. Навчався в університеті, якщо ви зрозуміли.
А, ну так навчався. Я кажу, працюєте, тому що я ось говорю, е, касир в магазині, а вона юрист колишня слідчий. Розумієте? Так що зараз не про те розмова. Ось. Працюєте ви, не диплом.
Ні, не по диплому не працюю, не по диплому.
Так я кажу, сфера, сфера у вас яка сфера діяльності?
Ну, я працюю, дивіться, як вам так сказати. Ну, в, в криптовалюті, можна так сказати.
О, ну, то бачите, от у мого приятеля, у нього наймали двоє хлопців із Чернігівщини, наймали квартиру, весь час, він каже, він весь час телефоном, весь час цією криптою.
Угу.
Ну, словом, вам три місяці понаймали, поїхали додому, сказали, що крипта це погано, от, і ні, ні, нічого там, ну, нема на що сподіватися.
Ну, не вийшло, таке буває трошки. Ну, в когось не вийшло, в когось вийшло.
На це і роз, на це і розраховано, слухайте, колись моє вам вітання.
Було Мазафака біч. Київська нахуй їбуча область нахуй. А ти звідки?
Я з Києва.
Блять, ну я, сука, регіонал.